Зокрема, розпочнемо цю ефірну годину з того, що відбувається на лінії зіткнення. сто шістдесят бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. За даними Генштабу, на Покровському напрямку Сили оборони зупинили сорок три російські атаки біля Полтавки та Миролюбівки. На Новопавлівському напрямку загарбники здійснили двадцять штурмів на позиції наших бійців. І бої точилися біля Маліївки та Темирівки. двадцять два рази окупанти наступали на Лиманському напрямку. Там українські захисники відбивали атаки біля Діброви та Карпівки. На Сіверському та Торецькому напрямках відбулося по сім боєзіткнень. Сили оборони стримують російських загарбників. Наскільки є змінною ця ситуація, зараз розпитаємо полковника Владислава Волошина, це речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Отже, розпочнемо, як завжди, з того, наскільки змінилася оперативна ситуація, що маємо станом на цей ранок.
У нас на південному напрямку за останню добу ворог значно збільшив кількість ударів дронами камікадзе. За минулу добу в нас зафіксовано майже шістсот сімдесят таких ударів, і а якщо зазвичай ми фіксуємо десь приблизно там чотириста-чотириста п'ятдесят. І, зокрема, на Херсонському напрямку це триста сімдесят ударів дронами камікадзе, а ми щодня фіксували до цього там двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят. І то вважали, що це доволі велика кількість. Ну, щодо того, скільки у нас було бойових зіткнень, у нас дещо їх менше, ніж на інших напрямках, деяких інших напрямках. Але, наприклад, на тому ж Придніпровському чи Херсонському напрямку у нас зафіксовано шість бойових зіткнень, коли ворог е, і далі намагається взяти під контроль острівну зону в дельті Дніпра. І на запорізьких напрямках, зокрема на Оріхівському, три бойових зіткнення. Ворог їх проводив, намагаючись просунутись в бік Новоандріївки. А також на Гуляйпільському напрямку ворог один раз намагався штурмувати в напрямку населеного пункту Малинівка. Крім того, тут на Гуляйпільському напрямку противник активно застосовує авіацію, завдаючи ударів по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. А також проводить перегрупування сил і засобів, накопичує на передових позиціях особовий склад штурмових груп для того, щоб в майбутньому там за декілька днів відновити активні штурмові дії.
Здебільшого застосування дронів «Камікадзе» чи свідчить про те, що іншої техніки або інших типів безпілотників, дронів, авіації, ви сказали, застосовується, що стало менше? От дронів «Камікадзе» більше, а іншого або артилерійських обстрілів стало менше. Чи просто це свідчить про те, що більше стає атак від росіян?
Ну, я хочу вам сказати, що артилерійських обстрілів і авіаційних ударів не стало менше. Наприклад, артилерійських обстрілів ми постійно у нас фіксуємо десь двісті-двісті десять. За минулу добу зафіксовано двісті шість, тобто кількість приблизно середня. І щодо авіаційних ударів, також їх залишається на тому ж рівні. Ворог активно застосовує під час цих ударів і кориговані авіаційні бомби, і некеровані авіаційні ракети. Кориговані авіаційні бомби ворог доволі часто е, застосовує, б'є ними по Херсону. Наприклад, е, минулого тижня він взагалі пошкодив там е, автомобільний міст, який веде з центру району до одного з, з житлових спальних районів. Е, тому місцевим владам довелось прийняти рішення про евакуацію місцевого населення, яке там ще проживало. Крім того, авіаційними бомбами ворог, ну, він просто руйнує, просто знищує наші позиції, знищує всі укриття, які там є, знищує всі траншеї, всі будівлі, які є, наприклад, в тому чи іншому населеному пункті, де, які наші обороняють, для того, щоб там не було взагалі за що триматись, і вже після цього ворог здійснює штурмові дії.
Угу. Напередодні ви повідомляли про те, що контратаки Збройних сил України тривають. Це стосується ситуації навколо Кам'янського. Наскільки зараз ця ситуація е, актуальна?
Дійсно, населений пункт Кам'янське – це доволі важливий населений пункт, і ворог вже декілька разів, і навіть наші місцеві, ну скажімо так, українські поважні осінтери теж розповідали, що ми вже залишили Кам'янське, проте це неправда. Наші позиції там залишались і залишаються. І зараз е, Сили оборони України проводять е, ударно-пошукові дії для того, щоб ворога відкинути з тих позицій, які нам довелось, з яких нам довелось відійти, і відновити положення, і знову взяти під контроль цей населений пункт. І ворог несе там значні втрати. Сили оборони України продовжують ці розвід... ударно-пошукові дії.
Угу. Питання стосовно ще Запорізького напрямку. От буквально напередодні вчора Петро Андрющенко, радник, екс-радник мера Маріуполя, повідомив про те, що Росія масово перекидає на Запорізький напрямок танки, бронетехніку, вантажівки з боєкомплектом і живою силою. І кажуть про щонайменше п'ятнадцять тралів із танками, десять з яких інші види бронетехніки і так далі. Чи можете ви підтвердити цю інформацію?
Ну, я не буду підтверджувати чи спростовувати пана Андрющенка, тому що не знаю, які в нього інсайди, де він бере цю інформацію і як він її, як нею розпоряджається. Я хочу сказати просто про інше. Про те, що у нас на напрямках це степ. І ворог вже доволі давно не застосовував бронетехніку, не застосовував саме такі засоби наступу, як бойові броньовані машини. Тому, ну, якщо перекидає, значить він готується до того, щоб здійснювати, можливо, якісь дії, чи в нас на напрямках, чи, можливо, через Запоріжжя везуть на інші напрямки, там на Донбас. Ну, я навіть не знаю, як коментувати цю інформацію, але скажу про те, що коли ворог крайній раз застосовував подібні засоби, бронетанкову техніку, ті ж танки, бронемашини, то ми їх починали знищувати ще далеко до лінії розгортання, там, де вони в вихідних їхніх районах, тобто за вісім кілометрів до лінії бойового зіткнення. Тому противник, ну, він чудово розуміє, що вони навіть не доїдуть до, до, до тих місць, звідки можна буде стріляти чи там щось штурмувати.
Ну, ще хочу запитати вас про Херсонщину, а саме про корабельний район. Яка там оперативна ситуація? Тому що також напередодні ви казали про те, що висадки росіян там поки це неможливо зробити. Яка оперативна ситуація зараз на Херсонщині?
Ну, я не казав, що неможливо, я казав, що це малоймовірно сьогодні, при сьогоднішній ситуації, тому що е, ну, острівна зона, вона під контролем Сил оборони України.
Малоймовірно, дякую.
Для того, щоб добратися до цього корабельного району, противнику необхідно здійснити декілька форсувань і декілька захоплень плацдармів на декількох островах. Тобто йому потрібно буде, е, форсуєш протоку, виходиш на острів, потім іншу протоку, форсуєш і опять знову виходиш на, на острів. І так декілька разів, і вже потім заходити на корабельний район, який теж фактично є островом. Тобто вони, ну, доцільності навіть не видно для того, щоб форсувати цей район міста.
Угу.
Тому, ну, не бачу я ніякої поки що ні можливості, ні сенсу для ворога форсувати і штурмувати цей район.
Я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі, що знайшли час. Полковник Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам.